Ювілей відзначили матчем поколінь. Регбійна команда «Батяри», що сформована із фанатів футбольного клубу «Карпати», товариською грою відсвяткувала свій день народження. Нікого з інших клубів на спаринг не кликали. На стадіон «Кастелівка» вийшли лише батяри – колишні і теперішні.
Ось на цьому місці п'ять років тому все й почалося. У народі стадіон називають Кастелівкою, а для гравців батярів він просто трамвайчик.
Існування тої команди без там, вона існує, скажімо так, на ідеї, там нема ніяких практично зараз і фінансів, що просто хлопці тренуються.
А створили фанати команду «Батяри» у зимове міжсезоння дві тисячі дев'ятого року, коли була пауза у футбольному чемпіонаті, а у фанатів з'явилося більше вільного часу. Тренувалися гравці навіть коли на термометрі був мінус, а під ногами лежав сніг. Після тривалої підготовки команда заявилася до першої ліги. Та на цьому фанати не зупинилися і вже наступного сезону виступали у вищому регбійному дивізіоні.
Якщо так уявити, то ми, там, наприклад, з української другої ліги по футболу вийшли в вищу. Тому так дуже тяжко.
За п'ять років існування склад батярів суттєво змінився. На зміну колишнім гравцям прийшли молоді виконавці, а головне – теперішнє покоління фанів Карпат.
А взагалі молодіж, пів половину команди не знаю, перший раз бачив. Ну нічого, не знаю, думаю, буду підтягуватись на тренування тепер.
Однозначно, що команда змінилася, тому що ви бачите, що є три команди, то своєрідно ми так поділили на три покоління батяр, які за п'ятирічну нашу історію брали участь у змаганнях.
А прийшло на матч близько п'ятдесяти гравців, які хоча б деякий час грали за батяри. Однак не всі змогли потрапити на цю гру. Деякі хлопці зараз перебувають у зоні антитерористичної операції, де воюють за Україну.
Дуже шкода, що немає з нами декількох хлопців, гравців батяр, це такі як Фонтан, Едік, Сєвєр, хлопці, які зараз воюють на Сході, захищають нашу з вами країну.
Та навіть травми не заважають гравцям батярів зіграти у регбі. Добре, для чого тобі той патик, розкажи?
Коліно болить, і щоб зручніше було бігати, я спираюсь на патик.
І не лише травми.
Павлик зібрав команду. Багато людей?
Багато людей, круто. Тішимося.
Як ти оцінюєш рівень підготовки хлопців, які вже давно не грали?
Багато п'ють, мертві.
Назар Міліневич, Кирило Дудка. Новини спорту, телеканал ЗІК.